Вітаю! Ви на каналі Бабусині квітачки і не тільки. Мої друзі і підписники просили мене зняти відео про вирощування лобелі, адже квітка дуже гарна і яскрава, а от виростити її може не кожен, тому що насіннячку в неї дуже мілке, і не кожному вдається його виростити, проростити і довести до висадки. Тому я сьогодні спробую це зробити. Я робила відео, але вибачаюся, в мене було небагато досвіду, і тому деякі відео я неправильно зняла, а деякі ну, в мене випали чомусь із пам'яті телефона, бо телефон розбився. Так що будемо робити те, що маємо. Ось, дати вісюди стоять, коли я проводила дану процедуру це висадка. Що ми робимо? Змочуємо Змуч... земельку. Я взяла ось такий парничок з ячейками, але це не обов'язково можна вирощувати і в торфяних таблетках, а можна в звичайному ґрунті. Я вам покажу один секрет, яким я висаджую, і ви зрозумієте, чому це так. Землю обов'язково проливаємо привікуром 1,5 мл на літр води. Збрискуємо або проливаємо. І, і можна додати епіну для швидшого пророщування і обов'язково актара. Я так робила в Україні постійно: тоді ніяка ні чорна ножка, ніякі шкідники не знищували мою роду, адже в, на протязі перших днів зазвичай розсада. І ось такий маленький трюк, якому я навчилася. Робимо ось так пальцем ямки. У торфяній таблетки, ви знаєте, вони вже є. І потім е, змочуємо знову, знову водичкою палець, і е, зараз я вам покажу, як це. Бачите, що я ще вчуся, не дуже в мене виходить, але ось дивіться е, отак ось е, намочуємо палець пучечкою, на палець декілька насінин, і в ці ямки. Кладемо, не прикриваємо, не присипаємо нічого, просто робимо букетний метод посадки. Є насіння, яке в драже, там декілька насінинок в одному драже, вони так і сходять пучечком, я їх не розділяю. Так краще вони ростуть і більш пишний кущик. Це лобелія ампельна, є ще кущова, але методи я роблю однакові посадки. Дехто розділяє, і тоді дуже багато гине, і потрібно рано прищіпувати, щоб вони росли кущиками. Я ж цього не роблю. Посадили, нічим не прикриваєте, не поливаєте, у вас вже земля пролита. І накриваємо, ну, в мене парничок такий магазинний, можна прозорою, прозорою... клієнкою, забула. Накрити. І ось ми бачимо, вже зійшли. Вони посходили, ви бачите, як тут не дуже добре, тому що і ось поряд чорнобривці, бо в мене була ідея зробити український прапор це маленькі чорнобривці мінічки і лобелія синя. Ось, отак я садила їх, і ви бачите, немає і стаканчиків. Це відео випало із пам'яті телефона. Ось отакими кучками я і посадила у великі ящики. Проблем уже тут немає ніяких. І просто перевалюєте, коли заплітає ком землі. І ви бачите, які маленькі в мене починають зацвітати та І в цьому ящику один кущик був, а тут поряд. Вони дуже швидко, ось, бачите, як заплітають. І ось так виходить. На цьому кущику, що я з боку посадила, я проводжу обрізку всередині липня. Не дуже зручно мені робити це однією рукою, але ви бачите, щось та виходить. Щоб я не хотіла обрізати повністю весь ящик. Якщо вам це не подобається, бо тут, бачите, вже вицвілося, як дуже швидко потяглися вгору ці квітконосики, їх потрібно видалити. Ось на цьому роблю, а основний мій прапор, він так і залишає, залишається необрізаним. І тепер поспостерігаємо, через скільки він відросте. Поливаю на початку після пересадки стандартними добрами, це 20 20 20 потім, коли починається цвітіння, то роблю дебільше калію. І фосфора у добривах це для цвітіння. Після обрізки я поливаю е, теж стандартним добривом, хоча б, або із більшим, більшою кількістю азота, роблю це один раз. Другий раз уже поливати починаю стандартним і е, з більшою кількістю е, калію. Ви бачите, я вам показую, що це та ж сама рослина, той же самий кущик. І знімала відео я сьогодні, він уже зацвітає. Ця мобеля не обрізалася, ящик, тому що мені так, хотілося ось такого великого куща, а ви бачите, що вони вже повністю слилися і, і більше видно, що левини. я хотіла ним цієї композиції показати. Він нагадує він нас після український, український за раз. Він мене радує кожного ранку, коли я виходжу на балкон. Я думаю, що я розповіла вам все досконало. Що знала сама, і як вмію, якщо будуть питання, то задавайте, я, можливо, щось пропустила, бо я ще ніколи не робила такі відео від початку до е, кінця. І не знаю, одне хочу вам сказати, що лобелія залишається, якщо це не гібридна, вона е, насіння залишається в ящу, і воно весною сходить. Тобто я робила е, звичайний тазик, насипала землі і сух. Лобелю виривала, туди кидала, насіння висипалося, і по весні воно сходило само без усяких моїх втручань, а потім розсаджувала там, де мені потрібно. Але я знала, яка це лобелія, чи кущова, чи ампельна, щоб знати, чи в кашпо посадити, чи нехай так і росте. В тазиках мені дуже подобалося таке, знаєте, голубе море. Я часто туди або вудочку ставила, або, ну, Імпровізувала, як ото кажуть. Як ви бачите, є дуже багато різних кольорів у лабелі і можна зробити будь-яку композицію, так, як вам подобається. Я думаю, що вам розповідь моя сподобалася. Вам я дякую за увагу, що ви додивилися до кінця. Хто вперше на каналі сподобалось, залишайтеся, буде ще багато чого цікавого. Підписуйтеся, залишайте вподобайки. А Україні, я бажаю мирного неба! І найскорішої перемоги.